Друзі, сьогодні в мене в гостях приїхала моя віртуальна подружка пані Зося, яка веде канал пані Зося з України. Я їй щиро вдячна. Ми прогулялись по нашому базару. Ось ми тут купили рослинки. Ось такі тис, ось таку туйку. І, звісно, пані Зося привезла рослинки і мені, які я потім вам обов'язково покажу. Щиро дякую.
Хай приємно, що ми з вами на кінець-то зустрілися, <laughs> тому що зустрічались цілий рік і ніяк не могли зустрітися. Тому мені дуже-дуже приємно.
Мені теж. Дякую.
Я теж гарна.
А тепер, друзі, показую рослинки. Я коли побачила пані Зосю з двома величезними сумками, я ж думала, вона мені бересклет привезе. Як я побачила ті, ті дві величезні сумки, я була просто в шоці. З чого це почалося? <laughs> З цього бересклета, тому я перше його показую. Ем, як я, чи, якось я чисто случайно я попала на канал пані Зосі. Я зовсім ще не вела свій канал. От вона мене змотивувала на е, вести свій канал. Я геть, як сказати, не публічна людина. І, ну, взагалі боюся таке знімати і там щось сказати. Для мене це, на це було, я і ніколи не думала, що я на таке колись, як сказати, рішуся. От. Але я зрозуміла, що мені для мого психологічного стану це потрібно. От. І я випустила відео одне зимою, що в мене є бересклети, я їх дуже полюбляю. Жовті в мене ростуть, а білий мій не росте. І от пані Зося <laughs> виложила відео, я тоді пам'ятаю, я була в такому шоці. Бересклет для надії. Це для мене був якийсь такий, ну, шок, так скажемо. І вона сказала, що це буде, подивіться, це і на цей кущ. Це просто громадіна. Подивіться, яка це краса. Яка це краса. І вона мені написала, щоб я запросила, щоб я приїхала, а ну, я не змогла. І пані Зося приїхала сьогодні до мене в місто. Ось ми так, можна сказати, недалеко живемо, в принципі, друг від друга. Це якщо машиною, то, мабуть, хвилин сорок, електричкою, мабуть, час. От. Але не про те. Це ж все тяжко. І це все в руках. І просто, ну, Ой, я не знаю. Хочу показати е, далі квіти. Я ж думала, це ж буде тільки бересклет. Я казала за, ну, якісь відео, ну, я коментую, і видно ж, настільки людина Зося, як сказати, уважна. От я казала і за ромашку, і за лілейники свої, і сказала, що мені сподобалась фізостегія. І що ви думаєте? Ой, просто даже якось, не знаю, я, ну, я навіть не уявляла, що бувають такі люди, мені нічого не, не, як, не доставалося якось таких подарунків. А це подарунок величезний, бо я вам скажу, що квіти для мене зараз це найголовніше, ну, як сказати, в моєму повсякденному житті. Ну, звісно, що за рідними тваринами. Ось так. Тому, дивіться, така ромашечка. Ось мені ще треба буде з пані Зосією списатися, чи що, бо я назв геть зовсім не знаю. Може, можливо, вона і казала, і відео десь є, але це довго шукати треба. І я так розумію, це два сорти, тому що я бачу різні листочки. Ось тут різний листочок, а тут такий листочок геть другий. На цьому є квіточка, на цьому вже, бачите, відквітла. Але коли я вже буду саджати, мені прийдеться забрати квіти. От. А я хочу зняти з квіточками, а потім, коли вже посаджу. Але хочеться зняти дещо є з квіточками. Ось, е- ось що я вам... Подивіться, скільки лілейників. Я просто не уявляю. Ну, це зовсім. Я казала, що в мене один тільки бордовий. І дуже раділа, коли сусідка моєї тітки мені дала пару лілейників. І пані Зося ось дала мені лілейники. І надіюся, на весну ми будемо <laughs> любуватись їхнім квітуванням. Ось, багато, дуже багато, дуже великі кущі. Подивіться, які коріння гарні. Я просто радію, як дитина, чесно вам скажу. Я давно не раділа, мабуть, <laughs> мені подарували якийсь навіть бриліант, так би не раділа. Бо, як сказати, цими рослинами зараз як хворієш. Це ось таке, я не знаю. Це щось таке злакове. Ну, не знаю, що це. Це пані Зося казала, що вона знає, вона вже в коментарі напише. От, таке щось воно таке красиве. І фізостегія. В якихось з останніх відео Знімала вона фізостегію, я написала, що хочу я цю квітку, і вже навіть купила насіння. Я його дійсно ось купила. Фізостегія віргінська рожева. Ось, теж буду пробувати сіяти, хоча тепер у мене її багато. Ну, але ж ви знаєте, що я люблю, це полюбляю, але ж подивіться на цю фізостегію. Я так розумію, це ж геть вся різна. Це, от знать би ще назви. Надіюсь, пані Зося, потім ми якось з цими... Це, я так розумію, невеличка, якась жовта. І оці пуп'янки, це ж треба убрати. Так жалко, не хочеться. Ну, квіти точно вона сказала убрати, а пуп'янки. Так, треба зателефонувати, спитати. Жалко вбирати ці пуп'янки. Ось така фізостегія. Потім, дивіться, як воно тако все попаковано гарно. І тут скільки пуп'яночків, жалко. Шкода їх обрізати. Це якась така неймовірне листя. І такі великі, великі, великі квіти. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Так, це ми відставимо, бо це ще не все, дівчата і хлопці. Потім варіагатна. Вона така висока, десь сантиметрів сімдесят. Ось. І така от фіолетова. Така фіолетова. Щось виключився телефон. Потім, подивіться, яка красуня хоста. Не хочу її доставати, там такий гарний ком. Я вже так, щоб не порушати все. Теж я поки що нас не знаю. Ну, у мене, у мене маленька колекція хост, у мене посуха і трохи сонячно. Але я гідне місце їй знайду в своєму садочку. Я надіюсь, в мене розростуться кущі і потім уже хостам буде добре. Дивіться, яка гарна. Боже, яка вона краса. Краса, просто краса. А оце я геть не знаю, що це.
Що це? І, мабуть, я бачила, що це таке. Але я навіть і не уявляю, що це таке. Це якась квіточка чи кущик. Не запам'ятовуєш і дивишся відео, і ну, не держиться все в пам'яті. Ну, те, що якісь квіти ти мала, ти запам'ятовуєш, а деякі... І тут таке воно, бачите, щось так з коріння йде. Ну, геть, це мені треба телефонувати і питати, що це, бо я не розумію, яке воно буде і куди його саджати. Тому я хочу його поки що посадити в горшечок. Ось, і посуха. Я думала все посадити горшечки, але розумію, у мене і горшечків стільки немає. І Зося сказала, що фізостегію треба обрізати квітки і всадити її, тому я буду всаджувати хосту, скоріш за все, я вже протравила трохи слимаків, мабуть, теж відкритий ґрунт. Ну, все, мабуть, буду саджати, окрім ось оцієї цієї рослинки, бо поки не розумію, що це за рослинка. Ось посажу поки що її в горщик. От. І якщо ви думаєте, що це все, то ні. Це ми ходили по ринку нашому, базар, як ми кажемо, Малинському. І в нас там займається жіночка, на Фейсбуці продає. Ось ці такі вічно-зелені. І Зося купила кипарисовик і ще щось там, гейхерку. І каже, що і хочу тобі зробити подарунок. Туя верескова називається. Як я не однікувалася, як я... Це і мені так, і чесно скажу вам, і неудобно, і приємно. Я навіть не уявляла, от, ну, чесно скажу, що бувають такі люди, які, ну, як сказати, можуть отак просто, ну, допомогти починаючим. І, і це, ну, це теж її подарунок. Просто краса. Я е, щиро вдячна їй за ці всі е, подарунки. Я, чесно скажу, мені ніхто ніколи нічого такого подібного не дарував, такої краси. Це не зрівняєш ні з яким, я скажу, якимсь, ну, не знаю, там, якоюсь одежею, як дарують, чи що. Ну, це ці квіти, це просто я навіть не, Ну, не хочу навіть казати, я не уявляю, скільки це все вартувало, але навіть не за це, а це просто час, як сказати, це твій час, який ти поїхав, ми погуляли, приємно поговорили. Тому що я так скажу, що я сюди переїхала, мені навіть ось з сусідкою я общаюся, і мої тітки, а так постійно вдома, це чоловік, мої <laughs> чотири кицечки і собачка, і мої улюблені рослини. Тому для мене це, ну, як сказати, подарунок просто неймовірний. Я щиро дякую. І дай Боже пані Зосі здоров'я, вирощувати такі прекрасні квіти їй і її сім'ї. І, і це за щастя мати таких, я не знаю, як це сказати, як писала Наталія, віртуальних друзів. Вже ми не віртуальні, ми вже так познайомилися. Ну, я не знаю, друзі, це так, як сказати, але мати людей в спілкуванні, таких, яких, ну, як сказати, одним словом, приємних і щирих. Ось. І я надіюся, що коли розростеться мій садочок, який я тільки, як сказати, в цьому році, можна так сказати, більше почала приділяти йому увагу і висадила багато рослин нових, і ось ці рослинки мені будуть в допомогу, я щиро дякую. І що колись теж я комусь, хто починає, зможу <laughs> чимось тоді допомогти. От. Тому для мене це було, як сказати, дуже зворушливо, дуже приємно. Мені спілкування, навіть просто спілкування з приємними людьми, це, як вам сказати, бальзам на, на душу. Ну, не знаю, як це по-другому сказати. От. Тому я думаю, <laughs> поки, якщо в нас будуть такі щирі українці, українська нація, це просто сила. Просто сила, коли ми можемо допомогти один одному. Я ж так розумію, вона зрозуміла, що я, ну, відчула, що я починаюча, і нема в мене якось таких всіх багато рослинок. І І, ну, от так вирішила допомогти мені з цими рослинками. Каже, займайся, розмножуй. Я ж кажу, що трошки як бізнес в допомогу, бо у нас тут в Малині, так сказати, роботу знайти це дуже складно. От, тому я дуже-дуже щиро вдячна і я бажаю пані Зосі, щоб їй на її, на її дорозі зустрічались тільки хороші люди. Ось, і дай Боже здоров'я їй, її родині і всім щирим українцям. І, звісно ж, подяка нашим З С У, волонтерам, всім щирим, гарним людям, які допомагають, чи можуть, не, не тільки, як сказати, а ну, допомагають всім. Щас і багато діток хворіє, і люди повиїжджали, багато бездомних котиків, собачок. Це все теж допомога, і теж це все треба, як сказати, не обійти. Тому е, я щиро радію, що є в нас в Україні такі люди, і ми допомагаємо хто чим може, і не соромимося там якось донатити тих пару гривень, може десять гривень, тому що, да, зараз такі складні часи, що іноді ти не можеш багато, але кожна копійка зараз надважлива, і підтримка українців один одного, ну, зараз найва, найваж, надважлива. Я щиро вдячна. Ось такі прекрасні рослини. Все буду саджати, потім покажу вам, де я посаджу ці прекрасні рослини. Щиро дякую і до зустрічі. Щиро дякую за цей день, за цей позитив, просто неймовірний емоцій. До зустрічі! Ще ось дивіться, що мені привезла пані Зося. Це черенки великоквіткової широколисної гортензії. Тут якісь такі, я ще спишуся, бо я, звісно, що не запам'ятала. Ось вона квітувала якась, тут два види, як я зрозуміла. Буду вчитися черенкувати. У мене широколисна не дуже виходила, але спробуємо.
Я буду вкривати. Я все ж таки широколисна гортензія, вона гарна. Будемо пробувати черенкувати. Дуже гарна. До того ж, ще й отакий одразу якийсь укорінювач, щоб я <laughs> змогла гарненько її укорінити. От, я, або я роблю ось такий природній укорінювач з верби. І ось вона купляла ще тис собі. Я кажу, така гарненька рослинка, то вона мені ще пару череночків тиса відщепила. Надіюсь, дуже як я надіюся, що ці всі рослинки у мене укоріняться. Дуже-дуже. Мене такої, звісно, широколисна, це геть не така, як у мене. Я навіть не уявляю. Ну, треба буде відео подивитися. Можливо, там відео є ці сорти. Можливо, я вже бачила, але забула, бо багато відео, воно якось забувається, деякі відео. Можливо, я і бачила ці гортензії відео. Ну, будемо черенкувати. Дякую.